Одне сузір'я на уста, та нам так холодно в міста, до мурах мені усе це романтично. Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до тебе фізично. Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно. Я кохаю тебе.
Попри всі незгоди, попри всю погоду, яка сьогодні була, попри всі нерви, нам все-таки Господь Бог і всі святі, скажімо, нам дали це зробити, нам дали цю можливість. Я дуже сильно тебе кохаю всією душою і всім серцем. Я вдячний тобі за все натхнення, за всю енергію, за всю мотивацію, що ти мені даєш. Я вдячний за те, що ми з тобою зустрілись в цьому житті. Ти саме найщасливіше, найкраще, найпрекрасніше, що могло зі мною статись в цьому житті. Я безмежно тебе ціню, кохаю і завжди буду кохати з кожним днем сильніше, більше, більше і більше. І з сьогоднішнього дня, і з цього моменту, з цього місця наше майбутнє починається саме тут. Безмежно тебе кохаю, моя рідна.
Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно.
Вона сказала так!
Я кохаю тебе, я кохаю тебе.
Привіт, наші дітки, привіт, донечка, яку ми так дуже хочемо. Тебе хоч ще немає, але ми дуже тебе сильно вже любимо. Я хочу сказати тобі, що я дуже сильно кохаю твою маму, я дуже сильно хочу, щоб ти була і будеш схожа на неї, будеш така ж сама красунечка, і я тебе любитиму так же і відноситись буду так же, як до твоєї мами. Ми дуже сильно тебе чекаємо, і хоч сьогодні не було й сонця, але все одно цей день наш, і ніхто й ніщо нам цей день не зіпсував, і слава Богу, що у нас все вийшло. Я дуже сильно кохаю твою маму.
Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю.